У березні разом з щорічною індексацією пенсій відбудеться і її перерахунок.
Індексації пенсії підлягають усі, практично усі категорії пенсіонерів, пенсії, яким призначено по 31 грудня 2023 року. В першу чергу сюди, звичайно, потрапляють пенсіонери, які отримують пенсію за страховим законом, пенсіонери, які отримують за військовим законом, та пенсіонери, які отримують пенсію згідно закону про статус соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Окрім цього, цього року також з 1 березня підлягають індексації пенсії особам, які отримують їх за так званими спеціальними законами.
Це особи, які отримують пенсію згідно закону про державну службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата, наукову та науково-технічну діяльність.
В першу чергу, коли ми говоримо про індексацію, ми маємо на увазі, що індексується заробітна плата особи, яка в подальшому враховується під час обчислення її розмір пенсії, і вже проіндексована заробітна плата в подальшому розраховується шляхом добутку на коефіцієнт страхового стажу, і таким чином визначається розмір пенсії кожної особи. Мінімальний розмір підвищення визначено на рівні 100 гривень, тобто особи, у яких підвищення пенсії становить менше 100 гривень, отримують доплату у розмірі, в якому не вистачає до 100 гривень.
Максимальний розмір підвищення становить 1500 гривень. Додамо, що також відбудеться перерахунок пенсії у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму. Додатково звертатися за цією послугою не потрібно. Все відбувається автоматично.
Право на такий перерахунок мають, по-перше, особи, які отримують мінімальні пенсії, та особи у складових пенсійної виплати, яких є виплати, які залежать, власне, від прожиткового мінімуму. В першу чергу це надбавка за понаднормативний стаж. Тобто особи, які вийшли на пенсію до жовтня 2011 року і мають стаж понад 20-25 років, чи особи, які вийшли після жовтня 2011 року на пенсію і мають стаж понад 30-35 років, отримують надбавку за понаднормативний стаж відповідно до збільшеної кількості років понад встановлені.
Більше інформації про категорії осіб, які отримують перерахунок пенсії та індексацію, можна знайти на сторінках пенсійного фонду у соцмережах та на відповідному сайті. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.